Вітаю усіх, слава Україні! Сьогодні двадцять четверте грудня, в цей день всі святкують католицьке Різдво, а на відміну від усіх, то я парюсь тим, що зайшов на сайт Заставнівської міської ради. Е, Ну, я там вивчав звіт по розподілу видатків бюджету міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Там є шість додатків, е, всі вони зрозумілі. Е, Хто хоче, зрозуміє. Е, Наша Заставна, вона не так і багато заробляє на себе, всього-навсього біля тридцяти мільйонів, в цьому році тридцять три. Е, Ну, П Д Ф О складає біля сімнадцяти мільйонів, рентна плата, туди-сюди. Ну, коротше, з цим ви можете самі ознайомитись. Фінансування Заставнівської міської ради йде біля семи мільйонів, е, е, благоустрій так само біля семи мільйонів. Е, Потім, ну, серед них там два мільйона є, що виділяється на дороги. Я думаю, що ми можемо е, Радишу закидати якісь претензії в тому разі, е, коли е, він нераціонально використає оті гроші. Е, В кінці року він нам покаже звіт по виконанню, е, яка якість тих робіт, е, в якому об'ємі він те зробив, е, калькуляцію е, трудозатрат, матеріальних е, витрат і так далі. Е, Ну, що я хочу сказати, Е, те, що там е, показаний звіт на сайті Заставнівської міської ради по виконанню цього бюджету, по виконанню бюджету е, за дві тисячі двадцять третій рік. Е, Ну, вони звітували, правда, я дивився тільки за дев'ять місяців, але все рівно той звіт є. Е, І хочу сказати, що це плюс нашій владі, плюс Радишу. Е, так, тим більше, що е, давайте, от я вам задам таку задачку, да? Щоб якісно надати послуги одному жителю О Т Г, працівнику Заставнівської міської ради потрібно затратити тридцять хвилин на одну людину. Тобто за годину він обслуговує дві людини. За восьмигодинний робочий день він обслуговує шістнадцять чоловік, а за двадцять два робочих дні, тобто за один місяць, це число зростає аж до триста п'ятдесят два чоловіка. А всього жителів в Заставнівському О Т Г нараховується дев'ять тисяч двісті п'ятдесят одна людина. Е, Скільки потрібно штатних одиниць е, працівників міської ради, щоб якісно надати послуги жителям Заставнівського О Т Г? Ну, от, будь ласка, дайте мені відповідь, скільки буде чоловік. Так, у мене вийшло двадцять шість чоловік. Е, У нас в Заставнівській міській раді працює тридцять чотири працівника міської ради, серед них чотири працівника, напевне, заступники Радиша Василя Йосиповича. Ну і біля тридцяти е, чоловік, що у нас є, то це якраз е, та оптимальна кількість людей, яка повинна була би працювати у нас в Заставнівській міській раді. Е, ну і зараз хочу вам задати друге завдання.
У нас в Заставні є двадцять депутатів, серед яких дев'ять депутатів це є жінки. Серед цих дев'яти жінок тільки три жінки є е, опозиціонерами по відношенню до Радиша Василя Йосиповича. А вибираючи трьох членів лічильної комісії, серед них повинна бути одна жінка-депутат і два чоловіка-депутата. Е, яка е, ймовірність того, що у лічильній комісії буде саме жінка-опозиціонер? Ну, це... І що? Я от зробив, коротше, у мене розрахунки, і вийшла така цифра нуль цілих тридцять шість. Це ймовірність того, що тридцять шість процентів того, що виберуть саме жінку-опозиціонера до складу лічильної комісії. Так, а дивіться, як я розв'язував це завдання. От у нас є двадцять депутатів, бачите, це число двадцять депутатів є тут. Серед них треба вибрати е, три чоловіка лічильної комісії. Оце є такий значок. І оце я розписав тут у знаменнику. Е, але нам оцей знаменник, тобто у нас є чисельник, е, з чого він складається? Він складається, що ми вибираємо одну людину, це жінка-депутат. Е, серед трьох жінок, які є прихильниками, опозиціонерами по відношенню до Радиша. Ну і лишається два чоловіка, це особи чоловічої статі, їх лишається вже сімнадцять чоловік, тому що ми три жінки вибрали з двадцяти. Ну і от у нас така лишається формула, підставляємо всі ці значення, ну і у нас от виходить нуль цілих тридцять шість сотих. Тобто тридцять шість процентів того, що ми виберемо саме жінку, яка буде опозиціонер по відношенню до Радиша. Ну так бігло я вам все описав, розказав. Ну ви знаєте, я хотів сьогодні розробити певну функцію, формулу, за допомогою якої визначається певна кількість працівників, яка повинна працювати, наприклад, в міській раді, в залежності від того, яка кількість населення. Ну, я не встиг це зробити. От над цим сьогодні я от тако парився.